Віталій Володимирович, перша гра в новому сезоні в такому складі. Ось як можна проаналізувати такі коротенькі підсумки сьогоднішньої контрольної гри вашої команди?
Ну, опять же, два різні склади, тим паче багато нових гравців, хтось ще на перегляді, хтось свої. Тому така, я думаю, що хлопці отримали гарний досвід, зіграли з командою першої ліги, з першої ліги, яка була у верхній частині першої ліги.
Пенальті. Пенальті призначає арбітр і реалізує, реалізує за основну команду.
Гарний суперник. Я думаю, нам багато над чим треба працювати, ми це дуже розуміємо.
Зараз навіс і відбиваються е, початку.
Ну і для хлопців, я думаю, це непогано, я повторюю, що непоганий досвід зіграти з командою, щоб вони розуміли, як вже грають у дорослий футбол, команда майстрів, щоб вони порівнювали теж на чому, тому що в Ю дев'ятнадцять, да, ми розуміємо, що там все одно хлопці більш молодші грають, а тут же коли чоловіки, да, грають, тому я думаю, що вони повинні знати, коли, куди їм потрібно стремитися.
Багато змін у нашої команди. Ось яке завдання у Колоса Ю дев'ятнадцять на цей сезон?
Ну, завдання одне – готувати молодь, розвивати молодь як в тактичному, так і в фізичному плані. Тому над цим будемо працювати.